Слава Україні! Нові факти корупції у Києві. На Хмельниччині хворобу Лайма підтвердили у 18 осіб. На Кам'янеччині в ДТП травмувався мотоцикліст. Детальніше протягом наступних 5 хвилин я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Служба безпеки України та Бюро економічної безпеки встановили розкрадачів 153 мільйонів гривень на будівництві Подільського мосту. До організації схеми причетні діючі та колишні керівники одного з комунальних підприємств, що знаходиться у вертикалі Київської міської державної адміністрації. За матеріалами справи, ще до початку повномасштабної війни вони штучно завищили вартість будматеріалів під час зведення мосту, а отриману різницю розподілили між учасниками оборудки. Наприклад, середня вартість технологічної сітки на ринку – $110, а фігуранти купували її по $610 за одиницю. Зловмисникам оголосили підозри. Триває розслідування щодо притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до розкрадання бюджетних коштів. Фігурантам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. На фронті загинув стрілець-санітар з Хмельниччини. У Теофіпольській громаді повідомили про загибель стрільця-санітара 3-го механізованого батальйона Глюка Руслана Васильовича. 16 квітня йому мало б виповнитись 46 років, але його життя обірвалось 15 квітня 2025 року біля села Дніпроенергія Волноваського району Донецької області. Сьогодні у громаді з захисником попрощалися. Руслана Глюка поховали на кладовищі у рідному селі. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Шахраї виманюють дані учасників національного мультипредметного тесту. У соціальних мережах та у месенджерах шахраї поширюють фейкову новину про бота, який обіцяє надати, так би мовити, достовірну інформацію про дату та місце проведення національного мультипредметного тесту. Як тільки ви перейдете за посиланням, бот почне збирати приватну інформацію, яку шахраї згодом використають для реалізації своїх нових схем. Водночас у соціальних мережах поширюють відео, які нібито підтверджують ефективність такого сервісу. Поліція ж нагадує, що будь-яку важливу інформацію слід отримувати лише з офіційних джерел, в даному випадку сайту Українського центру оцінювання якості освіти. На Хмельниччині хворобу Лайма підтвердили у 18 осіб. 24 кліщі від початку року були доставлені на дослідження в Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб. Із них виявились інфіковані 2 комахи з Хмельницького району та 9 з обласного центру.
Відповідно до офіційних даних, за 3 місяці цього року у Хмельницькій області хворобу Лайма підтвердили у 18 осіб, а саме троє громадян з Шепетівського району, четверо з Кам'янець-Подільського району та 11 з Хмельницького району. Про це інформує головний державний санітарний лікар Хмельницької області Микола Габрикевич. На Кам'янеччині в ДТП травмувався 73-річний мотоцикліст. Дорожньо-транспортна пригода сталася на автодорозі сполученням Житомир-Чернівці поблизу села Колибаївка. Зіткнулись автомобіль ВАЗ, за кермом якого перебував 62-річний житель Кам'янця-Подільського, та мотоцикл «Рефлекс» під керуванням 73-річного кам'янчанина. Внаслідок аварії мотоцикліст отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження та встановлюють усі обставини події. У Хмельницькому спіймали нетверезого водія без прав. За інформацією патрульної поліції у Хмельницькій області, інспектори зупинили автомобіль ВАЗ за порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування із водієм помітили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Перевірка за допомогою приладу «Драгер» показала результат, що в понад 17 разів перевищує допустиму норму. Як з'ясувалося, чоловік вже втретє за рік сідає за кермом п'яним та ще й позбавлений водійських прав. На водія оформили адміністративні матеріали за двома статтями Кодексу України про адміністративні правопорушення. На пікові дні квітня та травня Укрзалізниця призначила додатковий поїзд, який курсуватиме за маршрутом Київ-Кам'янець-Подільський-Київ. Про це інформує прес-служба перевізника. Потяг курсуватиме 25 квітня та 2 травня. Квитки вже у продажу у застосунку Укрзалізниці, на сайті та у касах вокзалів. Дякуємо, що провели цей день разом із Першим Подільським. Ще більше інформації у соціальних мережах телеканалу та у вечірньому випуску новин. На все добре.